Привіт, я Нікіта, співвласник компанії «Вегурман». Ми спеціалізуємося на виробництві рослинних полуфабрикатів, які можна вже вживати, вони готові до споживання, і майже готові, які треба трошки ще доготувати. Це фарш, рослинне філе, джерки і ще багато чого попереду. Мені 34 роки, я родом з Волновахи. 4 роки назад плюс переїхав сюди, в Київ, і почав свій шлях в плані бізнесу, але не знав, який він буде. Шукав роботу, мені допоміг мій однокласник, який зараз зі мною і продовжує шлях нашої компанії «Вегурман». Працював з ним в крамниці, інтернет-крамниці, тобто це його була крамниця. Допомагав йому, він якраз запускав ще свою окрему компанію. І ось ми якось так почали тут, в Києві. Ну і потрошку-потрошки прийшли до нашої історії «Вегурман». Вона почалась з кухні, коли в нього народилася перша дитина, я дуже допомагав готувати. І взагалі по биту ми розмовляли, їли і щось думали, бо постійно хотілося щось зробити з їжею, а що саме ми ще тоді не знали, я не знав. На початку, коли ми взагалі все починали, я запропонував другу, в принципі, відкрити компанію. Він теж це хотів, але з чого починати, ми не знали. І просто відкрили і почали займатися не своїм продуктом. Він був тут, в Україні. Ми купували сировину, її обробляли і випустили свій перший продукт, там, рослинне філе. В нас була, в принципі, моя ідея, підтримка мого друга, однокласника Віктора, його дружини, вона теж однокласниця. В общем, ми всі приїхали з Волновахи і почали. В нього були першопочаткові інвестиції невеличкі, це там декілька сотень тисяч гривень. В мене трошки було, але ми розподілили ролі, тобто він займається більше фінансами, всякими бухгалтерськими штуками, спілкується, тобто все, що по цифрам, все, що там сайт робить, а я займаюся їжею і просуванням цієї ідеї. Тобто, тому що мені важлива сама ідея, людям показати те, що ми робимо і задля чого.
Не вчився на кухаря, просто не полюбляв з дитинства їсти те, що дуже просто кожен день. І почав просто собі щось робити, готувати. І так звикли люди навколо. Так само це продовжувалося все життя. І я приїхав в Київ і готував друзям. Ось вже рослинну їжу, звісно, тому що вже 10 років, як я почав цей шлях. І з того, коли я готував, ми почали розмовляти про майбутню компанію, як її відкрити, не маючи ніякого досвіду в їжі. Просто я вмію щось готувати, але саме продукту, яким здивувати людей, я теж ще не міг, я не технолог взагалі по їжі. Я інженер взагалі будівництва. І прийняли рішення з невеликих коштів почати, взяти сировину, її доробити і випустити рослинне філе, якого на той час, та й в принципі зараз ніхто не робив в такому виді. Це соєвий білок, насичений рослинними смаками, з вітамінами групи Б і там так далі.